Добра новина. Ісус Христос, Він воскрес, і Він зараз живе серед нас. Свята Євангелія від Матфія, народження Ісуса Христа. А народження Ісуса Христа відбулося так: коли його мати Марія була заручена з Йосипом, перш ніж вони зійшлися, виявилося, що вона мала в лоні від Духа Святого. А Йосип, її чоловік, будучи праведним і не бажаючи її ославити, вирішив таємно відпустити її. Щойно він про це подумав, як ось Господній ангел з'явився йому уві сні, кажучи: «Йосипе, сину Давидів, не бійся прийняти Марію, дружину свою, бо зачате в ній є від Духа Святого, вона ж народить сина і даси йому ім'я Ісус, бо він спасе свій народ від його гріхів». Це ж усе сталося, щоб збулося Господнє слово, сказане через пророка: «Ось і діва матиме в лоні та народить сина, і дадуть йому ім'я Еммануїл, що означає «з нами Бог». Прокинувшись від сну, Йосип вчинив так, як наказав йому Господній ангел, і прийняв свою дружину, і не пізнав її, аж поки вона не народила сина свого первонародженого, і дав йому ім'я Ісус. Коли ж Ісус народився в Вифлеємі юдейському за днів царя Ірода, то до Єрусалиму прийшли зі сходу мудреці, запитуючи, де цар юдейський, який народився, бо ми бачили його зорю на сході і прийшли поклонитися йому. Почувши це, цар Ірод занепокоївся, а з ним і весь Єрусалим. Тож, зібравши всіх первосвящеників і книжників народу, він випитував у них, де б мав народитися Христос. Вони ж сказали йому: «У Вифлеємі юдейському, бо так написано пророком: І ти, Вифлеєм, земля Юдина, нічим не менше серед інших володінь Юди, бо з тебе вийде вождь, який пастиме народ мій Ізраїля». Тоді Ірод, таємно прикликавши мудреців, вивідав у них про час, коли з'явилася зоря, і, пославши їх до Вифлеєма, сказав: «Ідіть і докладно розвідайте про дитя, коли ж знайдете, сповістіть мене, щоб і я пішов та поклонився йому». Вислухавши царя, вони пішли, і ось зоря, яку побачили на сході, йшла перед ними, доки не зупинилася над місцем, де було дитя. Побачивши зорю, вони зраділи дуже великою радістю. Увійшовши в дім, побачили дитя з його матір'ю Марією. Впавши на коліна, вони поклонилися йому і, відкривши свої скарбниці, піднесли йому дари, золото, ладан та миро, та, одержавши уві сні застереження не повертатися до Ірода, вони вирушили іншою дорогою до своєї країни. Коли вони відійшли, то Господній ангел з'явився уві сні Йосипові і сказав: «Вставай, візьми дитя та його матір і втікай до Єгипту, будь там, доки я тобі скажу. Бо Ірод буде розшукувати дитя, щоб убити його». Тож, вставши, він взяв уночі дитя та його матір і вирушив до Єгипту. І був там, поки не помер Ірод, аби збулося сказане Господом через пророка, який говорив: «З Єгипту покликав я мого сина». Тоді Ірод, побачивши, що мудреці поглузували з нього, дуже розлютився і послав повбивати всіх дітей, які були в Вифлеємі та в усіх його околицях від 2 років і менше, за часом, про який вивідав у мудреців. Таким чином збулося сказане пророком Єремією, який говорив: «У Рамі чути крик, плаче, ридання і велике голосіння, це Рахиль оплакує своїх дітей і не хоче втішитися, бо їх немає». Коли помер Ірод, Господній ангел з'явився у вісні Йосипові в Єгипті і промовив: «Вставай, бери дитя та його матір і йди в землю ізраїльську, бо повмирали ті, хто шукав душі дитяти». І той, вставши, взяв дитя і його матір та й прийшов до ізраїльської землі. Та почувши, що в Юдеї замість свого батька Ірода царює Архелай, побоявся туди йти. Утримавши у вісні застереження, він пішов у Галилейські околиці, а прибувши туди, поселився в місті, що має назву Назарет, аби збулося сказане пророками, що він буде названий Назарянином. Тими ж днями приходить Іван Хреститель проповідувати в юдейській пустелі й каже: «Покайтеся, бо наблизилося Царство Небесне». Він є тим, про кого говорив пророк Ісая, промовляючи: «Голос волаючого в пустелі, приготуйте дорогу Господу, вирівняйте стежки для нього». Сам же Іван мав одяг з верблюжої шерсті і шкіряний пояс довкола своїх стегон, їжею його була сарана та дикий мед. Тоді виходив до нього Єрусалим і вся Юдея, і вся околиця Йордану, і, визнаючи свої гріхи, були хрещені ним у річці Йордані. А коли він побачив, що багато фарисеїв і садукеїв приходять на хрещення до нього, то сказав їм: «Поріддя гадюче, хто підказав вам втікати від майбутнього гніву? Тож принесіть плід, гідний покаяння, і не пробуйте говорити: маємо батька Авраама, бо кажу вам, що Бог може з цього каміння пробудити дітей Авраамові. Сокира вже лежить біля коріння дерев. Усяке дерево, яке не приносить доброго плоду, зрубають і кидають у вогонь. Отже, я хрещу вас водою на покаяння, а той, хто прийде після мене, сильніший за мене, йому я недостойний нести взуття, він вас хреститиме Духом Святим і вогнем. У його руці лопата, і він очистить свій тік та збере свою пшеницю в засіки, а полову спалить невгасимим вогнем». Тоді прийшов Ісус з Галилеї на Йордан до Івана, щоб у нього хреститися. Іван же стримував його, кажучи: «Це мені потрібно від тебе хреститися, а ти йдеш до мене». Відповідаючи, Ісус сказав йому: «Облиш тепер, бо так належить нам виконати всю правду». Тоді Іван допустив його. Охрестившись, Ісус відразу вийшов з води, і ось відчинилися йому небеса, і він побачив Духа Божого, який спускався, як голуб, та сходив на нього. І ось почувся голос з неба: «Це є Син мій улюблений, якого я вподобав». Тоді Дух повів Ісуса в пустелю, аби диявол його випробовував. І він, постивши 40 днів та 40 ночей, зрештою зголоднів.
І підійшов до нього спокусник і сказав: «Якщо ти син Божий, скажи, щоб це каміння стало хлібом». У відповідь він сказав: «Написано, не самим хлібом житиме людина, але кожним словом, що виходить з Божих уст». Тоді дьявол узяв його до святого міста і поставив на наріжнику храму, та й каже: «Якщо ти Божий син, то кинься вниз, адже написано, що своїм ангелам звелить, щоб оберігали тебе, і на руках піднесуть тебе, щоб ти не вдарив об камінь ногу свою». Відповів йому Ісус, що написано: не спокушатимеш Господа Бога свого. Знову бере його дьявол на дуже високу гору, показує йому всі царства світу та їхню славу, і каже: «Усе це дам тобі, якщо впавши ниць, поклонишся мені». Тоді Ісус відказує йому: «Іди геть від мене, сатано, адже написано: Господу Богу своєму поклоняйся і йому єдиному служи». Тоді залишив його дьявол, і ось ангели приступили і служили йому. Почувши, що Івана ув'язнено, Ісус відійшов у Галилею, і, залишивши Назарет, він прийшов, оселився в Капернаумі, що біля моря, в околицях Завулонових і Нефталимових, щоб збулося сказане пророком Ісаєю, який сповіщає: «Земля Завулонова і земля Нефталимова при морському шляху, по інший бік Йордану Галилеї язичницька. Народ, який сидів у темряві, побачить велике світло, і тим, хто сидить у країні смертної тіні, їм засяє світло». Відтоді Ісус почав проповідувати, говорячи: «Покайтеся, або наблизилось Царство Небесне». Коли він проходив біля Галилейського моря, то побачив двох братів – Симона, який звався Петром, і Андрія, його брата, які закидали сіті в море, оскільки були рибалками. І каже їм: «Ідіть за мною, і зроблю вас ловцями людей». Негайно ж, залишивши сіті, вони пішли за ним. І, відійшовши звідти, побачив інших двох братів, Якова Зеведеєва та Івана, його брата. Вони разом із своїм батьком Зеведеєм лагодили в човні свої сіті, і він покликав їх. Залишивши човен і батька, вони відразу пішли за ним. Тож Ісус ходив по всій Галилеї, навчаючи в їхніх синагогах, проповідуючи Євангелію царства та зцілюючи всяку недугу і всяку хворобу в народі. І розійшлася про нього чутка по всій Сирії, і привели до нього всіх хворих та різні недуги, знеможених стражданням, біснуватих, лунатиків і паралізованих. І він оздоровив їх, і за ним йшло багато людей з Галилеї, з Десятимістя, з Єрусалиму, з Юдеї і Заордання. Ісус, Він народився, і Він живий. І Він воскрес, і Він досі продовжує жити серед нас.
Через жертву Христа кожна людина може стати сином чи донькою Небесного Батька. Немає значення національність, колір шкіри, соціальне становище, матеріальний станок, гріховне минуле. Ісус прийшов, щоб знайти і спасти загублених, і всі ми діти Божі через віру в Ісуса Христа. Кожен грішник викуплений кров'ю Ісуса Христа, але не всі знають про це, тому вони, помираючи, йдуть у пекло. Яка страшна втрата піти в пекло, навіть не знаючи, що за твоє викуплення вже заплачено. Бог полюбив світ, усіх людей, кожну людину, і вони повинні дізнатися про це. Вони повинні дізнатися, що Бог їхній батько, а вони його діти. Усі релігії світу вважають, що Бог важливий. Усі релігії світу вважають, що священні книги важливі. Усі релігії світу вважають, що храми важливі. Усі релігії світу вважають, що молитва важлива. І лише Бог Біблії вважає, що людина важлива. Тому Ісус Христос, Він народився, Він жив, і зараз Він також воскрес, і Він живе серед нас. І якщо ви хочете отримати спасіння і прощення гріхів, зверніться зараз до Бога цією простою молитвою. Дорогий Небесний Отець, я каюся у всіх своїх гріхах. Ісусе, я вірю, що Ти помер на хресті за кожен мій гріх. Я вірю, що Ти воскрес і сьогодні живий. Я приймаю Тебе своїм Господом і Спасителем. Увійди в моє серце, очисть мене і живи в мені. Я вірю, що Ти почув мою молитву і подарував мені спасіння сьогодні. Тепер я буду з Тобою завжди. Амінь. І коли Ісус ходив серед народу, то написано, що привели до нього всіх хворих на різні недуги, знеможених стражданнями, біснуватих, лунатиків і паралізованих. І Він оздоровив їх. І за ним йшло багато людей з Галилеї, з Десятиміття, з Єрусалиму. Ісус зцілював тоді, і зараз Він воскрес, і Він живий, і Він також хоче зараз зцілювати і спасати людей від різних недуг, давати спокій знеможеним стражданням, звільняти біснуватих, лунатиків і паралізованих. Він тоді зцілював всяку недугу і хворобу в народі, і він також зараз хоче це робити. І якщо воля Божа є ваше зцілення, і якщо у вас є потреба, то покладіть руку на хворе місце, і я за вас помолюсь. Якщо у вас є потреба і у вас якісь хвороби є.
В ім'я Ісуса, Дух Святий, зціляючою силою сходи на цю людину. В ім'я Ісуса я наказую, нехай зникне всякий дух немощі з вашого тіла, нехай прийде мир і спокій в вашу душу, нехай зникне всяка депресія, всяке пригнічення. В ім'я Ісуса нехай повністю зникне всяка біль, нехай буде здоровий кожен орган в ім'я Ісуса, нехай відновиться кровоносна система, нехай відновиться травна система в організмі, нехай відновиться нервова система в ім'я Ісуса, нехай повністю буде стабілізована робота вашого організму в ім'я Ісуса. І Ісус, Він зціляє не лише фізичні болі, але й Він хоче зцілити вашу душу і забрати страждання з вашого серця. Тому я прошу зараз, Дух Святий, нехай зцілення прийде і мир, і спокій в кожну душу, нехай підуть всякі страхи в ім'я Ісуса, нехай радість наповне вашу душу. Амінь. І знаєте, що добра новина є та, що Ісус Христос народився, Він помер на хресті за наші гріхи, і Він воскрес. І зараз Він живий, і Він живе серед нас, і Він любить кожну людину, Він любить вас, і Він бажає вам добра. І все, що в цьому світі діє такий закон, у все, що ви будете вірити, все це станеться в вашому житті. Повірте в те, що Ісус вас любить, повірте в те, що Він воскрес, і повірте в те, що Він хоче вас спасати від усякого поганого лиха, що Він хоче давати вам мир, що Він хоче давати вам благословення, Він хоче давати вам радість і спокій. І повірте в доброту Божу, в любов Божу, що ви є цінні для Нього. Не хтось інший, а ви, саме ви, цінні для Нього, дорогоцінні. Ви Його золото, ви Його дорогоцінне каміння, ви для Нього найдорожчі. І в Писанні написано, що Він радіє вами, Він радіє, коли ви радієте, і Він думає завжди про вас, всі його думки про вас, і Він бажає дати вам добро. Приймайте. Амінь.